Тут не побачиш ефектних комбінацій, вражаючих силових прийомів та вилучень, а сама гра мало чим нагадує найшвидшу на планеті, але емоції учасників від того не менші. У Кіровограді пройшла першість міста серед дітей з настільного хокею. За звання кращого змагалися півтора десятка аматорів малої шайби. Між собою грали по черзі.
У нас е, хокеєм займаються десь, ну, до сотні гравців в Кіровограді, по, клуб, по дитячих юнацьких клубах по місту. Зараз які дос- де- чогось, чогось вже досягли в грі, чогось вже навчилися і бажають продемонструвати свої, своє вміння і, скажімо, досягти перемоги.
Поруч із хлопцями за столами змагалися й дівчата. У кожного учасника максимум концентрації. Усі вони лише вчаться вправно рухати фігурками хокеїстів, тому швидко впоратися з шайбою виходило не завжди. Тим не менш, після третини зіграних матчів визначився явний лідер.
Я насчитав, скільки я сыграл, но я выиграл и один, ну, несколько раз выиграл, по-моему, три раза, и один раз играл в ничью. Головне грати, ну і якщо вийде, то пер, на перше місце хочу ще.
Саме Михайлові вдалося здобути перемогу в дитячому чемпіонаті з настільного хокею. Він та інші призери отримали грамоти та подарунки, а всі разом купу позитивних емоцій та задоволення від самої гри.